Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою властивості арифметичного кореня n-го степеня. Розберемо з вами ще завдання. Отже, перше письмове завдання – це номер 427. Подайте вираз у вигляді одночлена. 427. І перше. Корінь звичайний квадратний і підкореневий вираз записали. Давайте подумаємо, що ми можемо зробити під коренем. 8 в квадраті дасть нам 64, да? Отже, це буде 8а в квадраті. Якщо ми приберемо корінь, отримаємо відповідь 8а. Друге. Корінь кубічний під коренем 64p в шостому степені. Так, давайте подумаємо, що у нас буде під коренем. 4 в кубі дасть нам 64. Отже, це буде 4p в квадраті і все в кубі. Коли ми приберемо кубічний корінь, у нас залишається 4p в квадраті. Третє. Корінь четвертого степеня із і підкореневий вираз 625 а в восьмому степені, b в 12 степені. Пригадуємо, що 5 в четвертому степені дасть нам 625. Отже, корінь четвертого степеня і вираз 5 а в квадраті, b в кубі, і все це в четвертому степені. Да? А в квадраті в четвертому степені це а в восьмому степені, b в кубі і в четвертому степені це b в 12 степені. Отже, що це в нас буде? 5 а квадрат b куб. Четверте завдання. Корінь п'ятого степеня із дробу. В чисельнику 32p в 20 степені х в 15 степені, в знаменнику 243. Отже, що це в нас буде? Корінь п'ятого степеня із 32. Це 2 в п'ятому степені. Далі p в четвертому степені, да, 4 на 5 – 20, х в третьому степені, 3 на 5 – 15. Далі 243 – це у нас 3. Отже, це у мене буде все в п'ятому степені. Да? 2p в четвертому степені х в кубі і ділю на 3. Урок не перший, тобто не буду вже детально пояснювати, що ми зараз робимо. Да? Я думаю, що все всім зрозуміло. Далі. Наступний номер, номер 432. Винесіть множник з-під знака кореня. Отже, перше.
Корінь із виразу 32 множимо на а в четвертому степені. Отже, ми будемо тільки виносити множник з-під знака кореня. Що це в нас буде? Давайте пригадаємо, що 32 – це 16 помножити на 2. 16 помножити на 2. А в четвертому степені це а в квадраті і в квадраті. Корінь у нас зараз другого степеня. Отже, корінь із 16 – 4, корінь із а квадраті і в квадраті – це а в квадраті. Отже, буде 4а квадрат, а корінь із 2 так і залишається. Да? Корінь із числа 2 ми не можемо взяти. Другий вираз. Корінь четвертого степеня, підкореневий вираз 162 p в шостому степені. І у нас зараз p більше або дорівнює 0. Отже, корінь четвертого степеня. Дивимося на підкореневий вираз. Що тут у нас буде? Як можемо попрацювати з 162? Що це в нас буде? Розкладаємо на множники. Давайте спробуємо, що це 3 в четвертому степені. Да? Перевіряємо, чи ділиться на 3. 1 плюс 6 – 7, плюс 2 – 9. Отже, ділиться на 3. 3 наші думки, да? 3 в четвертому степені – це 81. Отже, 162 – це 2 помножити на 81. Тобто 2 множимо на 3 в четвертому степені. Що таке p в шостому степені? Це p в четвертому степені множимо на p в квадраті. Отже, виносимо з-під знака кореня 3 і p. Під знаком кореня четвертого степеня у нас залишається 2p квадрат. Третій приклад розберемо. 50 корінь із 50х квадраті. І нам сказали, що х менше нуля. Якщо у нас х менше нуля, тобто у нас з'явиться мінус, да? Корінь із х квадраті це буде х, да? Мінус х. Далі попрацюємо з 50. Що таке 50? Це 2 помножити на 25. А 25 – це 5 в квадраті. Отже, буде мінус 5х корінь із 2. Мінус 5х корінь із 2. Да? Це у нас за умови, якщо х менше нуля, не забуваємо. Четверте. Корінь кубічний, підкореневий вираз 54 це в восьмому степені. Отже, працюємо з числом 54. І корінь кубічний, да? Корінь кубічний. Пригадуємо, 54 – це 2 помножити на 27. 27 – це 3 в кубі. Отже, 2 множу на 27 – це 3 в кубі. Далі це в восьмому степені. Що це в нас таке? Це c в шостому степені множимо на c в квадраті. І виносимо тепер. 3 можемо винести, c в квадраті, да? Це в шостому степені, це в шостому степені наші думки. Це буде c в квадраті і все в кубі. Да? Отже, коли винесли, в мене буде c квадрат, і залишається корінь кубічний, і під коренем залишається в мене 2c в квадраті. Отже, 3c квадрат множимо на корінь кубічний, 2c в квадраті. П'яте завдання. Корінь шостого степеня, підкореневий вираз а в 13 степені, b в восьмому степені, b у нас більше нуля. Отже, а в 13 степені, це що у нас таке? Давайте подумаємо. Корінь шостого степеня. Це буде а в 12 множимо на а. А в 12 це що таке? А в квадраті в шостому степені множимо на а. Це ми зараз записали а в 13 степені. Б в восьмому це b в шостому степені множимо на b в квадраті. Отже, виносимо з-під знака кореня. Це винесемо ми а в квадраті, множимо на b, і залишається під коренем у нас а, b квадрат. І останній, шостий вираз. Корінь четвертого степеня, підкореневий вираз 32х в шостому степені, y в четвертому степені. Якщо у нас х більше нуля, а y менше нуля. Отже, знову ж таки з'явиться мінус, да, перед коренем. 32 – це у нас 2 помножити на 16. 16 – це 2 в четвертому степені. Отже, за корінь вийде у нас 2. Далі х у нас вийде за корінь і y, що залишається під коренем. І ще раз, ми сказали, що 32 – це 16 помножити на 2. Ми винесли 16, 2 залишилося під коренем. Х в шостому степені – це х в четвертому множимо на х квадраті. Отже, х квадраті залишається, і y ми винесли повністю. Отже, у нас буде мінус 2xy, множимо на корінь четвертого степеня, да, із виразу 2х в квадраті. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання – внесемо під знак кореня. Будемо робити дію навпаки. То ми виносили, а тепер будемо вносити. Отже, номер 434. Перше.
А множимо на корінь кубічний із 2. Що це в нас буде? Корінь кубічний і вносимо а під знак кореня. Це буде 2, множимо на а в кубі. Друге. Х корінь із 3, якщо х більше або дорівнює 0. Що це буде? Корінь із 3х в квадраті. Третє. Y множимо на корінь четвертого степеня із 7. Якщо у нас y менше 0. Що це в нас буде? Мінус у нас, да, оскільки у нас y менше 0 залишається, бо ми не можемо внести мінус під корінь четвертого степеня. Далі 7y в четвертому степені. Отже, у нас буде 7y в четвертому степені. І корінь четвертого степеня, не забуваємо. Четверте завдання А множимо на корінь шостого степеня із А. Що це в нас буде? Корінь шостого степеня із А множимо на А в шостому степені. Це буде корінь шостого степеня із А в сьомому степені. П'яте. P множимо на корінь восьмого степеня із мінус P. Що це в нас буде? Корінь восьмого степеня із мінус P множимо на P в восьмому степені. Це буде корінь восьмого степеня із виразу мінус P в дев'ятому степені. Да? І перед коренем у нас з'явиться знак мінус, тому що у нас корінь парного степеня. Шосте завдання xy, корінь четвертого степеня із 2. Дивимося уважно, х менше нуля, y більше нуля. Отже, перед коренем з'явиться знак мінус. Далі корінь четвертого степеня із 2х в четвертому степені, y в четвертому степені. Отже, завдання ми розв'язали. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваш домашній номер номер 433. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!